Вітаю всіх на каналі! Весна починається з Явдохи. В українському народному календарі першого березня вважається днем Баби Явдохи та переломним моментом переходу від холодного періоду календаря до теплої половини року. Протягом століть цей день шанували як перший день нового року. Саме цього дня ще нещодавно дівчата починали веснянками-гуканками, закликали весну. Чим голосніше дівчата покличуть весну, тим скоріше вона прийде. Для таких закликань-замовлянь вибирали місця ближче до неба, узявши високу гірку, дерева, дахи хат і хлівів. Федір Коломийченко описує цей ритуал в селі Прохори на півночі Чернігівщини. Навесні, як розпуститься верба, дівчата на неї вилазять і, сидячи на гіллі, співають пісень дуже голосно так, щоб чутно було по всьому селу. Дівчата також виходили співати на міст, що, відбиваючись від води, заклики розносилися луною аж під небеса, прямо до божеств. Магічно заклинальною символікою наділялось скандування «гу» з підвищенням тону в кінці вигуку, яким закінчувались веснянки-гуканки.
Весна красна, агу! Прийди до нас хлібами високими, пирогами пишними, агу! Ой, уже весна, ой, уже.
Ну що ж, весну закликали, тепер розповім про саме свято. На Явдоху, здавалося б, другорядний день у церковних святцях, донині зберігається сувора заборона на будь-яку буденну роботу. Не можна нічого до руки брати, бо Явдоха святоха. Радили навіть не торкатись яєць, щоб не нашкодити домашній птиці. Відомий звичай на Василя лякати й засікати плодові дерева, які народять, в окремих подільських і поліських традиціях і зараз відбуваються на Явдошів день або Благовіщення. На Явдохи скрізь розпочинають сіяти розсаду, бо добре вродить. Витягувати і перебирати картоплю, бо буде гарний врожай. Протягом всього року заборонені важливі сільськогосподарські роботи в той день тижня, на який припадала Явдоха. На середньому та східному Поліссі цього дня Не виганяли вперше корову на пасовисько. Не починали сіяти, косити й збирати врожай. Приписувалось також не вирушати цього дня в дорогу, утримуватись від прийняття важливих рішень тощо. Обумовлені такі перестороги шанобливим ставленням до великого свята і табу на буденну роботу, а також забороною всього, що можна віднести до сфери профанного. З першим днем весни пов'язані чисельні прогнози й передбачення погоди майбутнього врожаю. На Одещині вважають, що на Явдохи сонця покажеться зранку ясно, то буде врожай на ранню кукурузу. Коли в півдня, то середню, а як перед вечором, то гарно вродить пізня кукуруза. На Слобожанщині спостерігали за поведінкою бабака. Якщо він побачить власну тінь, скоро весна й тепло. Якщо ні, ще місяць буде холодно. На Поділлі передбачають, як на Явдохи сонце, то буде поліття. Урожай на прадіво коноплі. Явдосі приписують поганий характер. Злість і заздрість шкодити всьому живому. Явдошка вона вообще скажена, вона ніколи тепла не буває. Явдошка, ну це вона така сумасшедша бешена, вважають на Харківщині. Прийдуть Явдохи, буде снігу поволоки, кажуть на середньому Поліссі. На Явдохи обов'язково повинно бути метелиця та завірюха, переконані на Кропивниччині. Явдоха дуже клята і кине або дощем, або снігом, і найчастіше вітром. Це Явдохіні дванадцять днів непогоди кожен год, переказують на Одещині. Така характеристика Явдохи заслужила через те, що напередодні весняного рівнодення починається декада мінливої погоди, коли сніг різко змінюється яскравим сонцем і навпаки. Така нестабільність спостерігається на всій території північної півкулі. Ймовірно, що перехідний період між холодною і теплою половиною року міфологізувався і породив численні легенди й казки. Найбільше переказів про бабу Явдоху записано в Карпатах. Гуцули розповідають, як Явдоха посварилася з Березнем. Коли вона погнала в гори пасти свої кози, Березень пустив льодяний дощ, поморозив Явдошині кози, а саму її перетворив на стовп льоду. Він і досі стоїть на Чорногорі. На Черкащині переповідають. Заспорила Явдоха з Лютим про те, чи дійде Явдоха до Лютого в гості. Явдоха каже «Дійду», а Лютий каже «Ні, не дійдеш». От Явдоха взяла, коли йшла в дорогу, сани, воза й човна, та так і добралась до Лютого. Цей здивувався і каже: Ну, прийду я до тебе в гості. Ні, не прийдеш, каже Явдоха, бо тоді я вже буду кози пасти. А лютий каже, не будеш пасти ще, бо я тебе заморожу. А я візьму дванадцять кожухів, і ти не заморозиш, сказала Явдоха. Вдягла вона дванадцять кожухів, зайняла дванадцять кіз і погнала їх пасти. Але лютий пустив дощ і помочив всі дванадцять кожухів. Ці кожухи вона повісила на терен сушитись. Після дощу лютий надіслав мороз і поморозив всі кожи і кожухи, та ще й саму Явдоху заморозив. Існують також календарні перекази про Явдоху і Гамана. Гаман або Аман – персонаж Старого Заповіту, який прагнув знищити всіх євреїв. Але завдяки зусиллям Єсфіри сам потрапив на шибеницю. Пам'ять про цю подію запровадили свято Пурим, яке святкується на початку весни і не має сталої дати. Тамара Багач із села Ясеново Подільського району на Одещині оповідала: зустрівся Гаман з Явдохою. Дві неділі до Явдохи та дві неділі послі, ото вони крутять. Захмарилось, пішов сніг, дощ, а потім вияснилось і сонце. Оце казали, що Гаман із Явдохою. В селі Піріжна на північно-західному Причорномор'ї кажуть: Явдоха й Гаман буває, що послідні дні зими ідуть ще сніг так, то Явдоха із Гаманом вимітають небо. І це вже після цього починається весна. На Галичині, Поділлі і Степовій Україні, в місцях проживання поруч українського та єврейського населення, вредна Явдоха і злий Гаман склали пару календарних персонажів, які уособлюють зло, холод, підступність, та яку, врешті-решт, перемагає весна, тепло й добро. Гаман і Явдоха трусять кожухи, тому йде сніг у ці дні, дощ, хурделиця й холодно. Але коли вони повитрясають увесь сніг, от тоді настане справжня весна. Дякую всім за перегляд, дякую за підтримку україномовного контенту, ставте вподобайку і до зустрічі в нових відео!